Він написав смс-ку, що він всіх любить, передати родичам, там хресній мамі, тьоті, що він всіх любить і вони виходять в полон. І ви розумієте, коли я читала ту смс-ку, читаєш і відчуваєш як прощання дитини. Це такий жах. Оце останнє, що він написав.
Це останнє смс від сина Андрія, яке отримала львів'янка Наталія. Аби не нашкодити сину у полоні, не показує його обличчя на фотографіях. Каже, її син – патріот, львівський азовець, який дуже любить рідне місто, а склалось так, що захищати йому довелось Маріуполь. Про те, що готується стати військовим, не розповідав. У 2018-му він сказав, що їде в гори, а сам у той час вступив до Азову.
Дзвонить, я їду в Маріуполь. Як? Ми карти, то все, в інтернеті, що там. Бо ми далекі були, що таке Азов. Ми робили як ремонт в його кімнаті. Я знайшла там таку цілу папку, і там різні про Шухевича, про Коновальця. Це свідомий його був вибір.
Востаннє вона бачила сина у лютому 2022-го, опісля він поїхав у Маріуполь, де його застав початок вторгнення. Спершу вони зідзвонювались, потім він лише писав додому повідомлення з оточеного Маріуполя.
Потім вже писав він як смс-ки, напевно, не хотів вже просто, щоб по голосі, знаєте, як кожна мама відчуває інтонацію в дитини, і ти вже розумієш, що то щось не так, то добре, як говориться. То він просто смс-ки писав.
Останнє повідомлення Андрій надіслав мамі під час виходу в полон наприкінці травня того ж 2022-го, коли оборонці Маріуполя покидали місто, яке захищали майже 90 днів. Опісля для Андрія розпочався відлік полону, що триває досі, а це майже 2 роки.
Знаю то, що в Оленівку їх всіх вивезли, а потім в кінці вересня 22-го, як їх розвезли з Оленівки, бо там для зимові умови були непридатні, то він в Росії. Останні відомості – це кінець грудня 22-го року. Де він? Це від побратима, якого було звільнено. І то він його навіть не бачив, просто по голосі чув. І як він його добре знав, то що то він був.
Відтоді і до сьогодні Наталія про свого сина більше нічого не знає.
Я можу навіть деколи вночі от будишся, можеш в подумках говорити з ним, давати якісь там настанови йому. Не знаю, наскільки то... Ну, в мене так є.
І це дає сили. Чекаємо, віримо, що всі повернуться додому.
Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.